Да, полить, или, короче, укорінення. Далі, комплексне, коли квіточка пробудилась на активний ріст, у неї почалась вегетативний ріст, да, період. Тобто ростуть листочки, ростуть корінчики, і ви можете проливати комплексним. Тут калій, азот, фосфор в рівному дозуванні. Тут ми бачимо фосфор на першому місці, фосфора 52, тобто фосфор відповідає за ріст кореневої системи, за квітоноси. Перше місце це азот, тобто азот на зелену масу тут не менше. Тут іде все, бачите, в рівному. І зелена маса, і корінення, і калій, остання циферка, вона відповідає за стрессоустойчивость, за сопротивление до заболіванням, до пересушек. Тобто там дуже багато інформації, за це можна теж почитати. Калій, азот, ой, перше місце це азот, друге це фосфор і третє це калій, плюс корисні мікроелементи. Ось ця формула, вона ідеальна, напевно, ви теж в інтернеті зустрічали. Досвідчені також архомани рекомендують, тобто найбільше повинно бути фосфора, далі на другому місці по дозуванню це калій, і на першому вже йде азот. В такому дозуванні ви зможете пробудити квіточку на цвітіння. Ще є такі ось препарати. Зараз дайте пам'ять. Peters. Peters по 70 гривень, фасування по 100 грамів. Бутонізація комплекс укорінення. Ні-ні-ні, я не за назву. Да, монофосфат калію. Тобто перші формули повинні бути калій і фосфор. Це монофосфат калію. Тобто там так же само йде. Фазана у нас немає. Далі, дівчата, стосовно ліків, чим лікувати гниле коріння? Превікур Energy. Ціна його 150 гривень, фасування йде по 30 мл. Його ми використовуємо в полив, додаємо, тобто напоюємо квіточку.